Лунтік і машина. Здається, дощик починається. Здається, дощик починається. Здається, дощик починається. Що тобі треба? Що тобі треба? Відстань від мене вже. Ой, слухай, в мене є тут зонтик, дощ передавав. Можемо двоє сховатися, якщо хочете. А, вибач, я просто тебе задумала за сорокалітнього психопата. Ну що ти, що ти, мені всього тридцять. Да? А по світу не скажеш. А що, справді дощики передавали? Да, да, передавали. У мене прямо спину ломить, все трішки там болить. Дуже. Бідненький який. Ой, та що мене жаліть, та що мене жаліть, та. Про... А що? Слухай, можемо ми реально по- будемо ховатися від дощика, якщо хочеш. О, а слухай, а хочеш стихи? Я от прямо сейчас придумав. Хоп, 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 хопа, это хоп. Ой, Ой, хулігани, тікаємо. Привіт, красотка, чого під деревом стоїш? Та дощики передавали сьогодні. Та ну, сьогодні ж буде цілий день сонце. Ой, це Кузя, мій друг. Треба до нього піти. Лунтик, де тележка з орешками? А? Бабуся, яка тележка, які орешки? Мені потрібна машина. Машина потрібна. Що, що, хулігани забрали? Та, хулігани. Якщо б в мене була б машина, я б... Ой, тримай тряпки, вона якраз солярою пахне. Представ, що ти типу на машині і все. Буде вообще круто. <laughs> Шершуня, ну що ти в самом деле? Може, Лунтику реально потрібна машина? Да, ти прав, капошка. Ту-ту-ту, кубами, кубами ту тебе коснуся. Ту-ту, гей, братан, ту-ту-ру-ту. Ту, давай, братан. Будемо йти гуляти спокійно.
Тут-тут-тут. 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 Обіцяв. Я його обіцяла заботу і тепла, а от що получила. Це буде несправедливо. Я ще покажу цьому Кузі. Другу називається. Ой, це Кузя. На розборки приїхав. Здається, дізнався про колесо. А це що, його нова машина? Ну так чого? Другим всім, а другим нічого. Це несправедливо. Ти де ходиш? Ми цілий день не отривали очі. Слухай, е, Лунтик, ми тут та розкупились. Кузя, що ти кажеш вообще? Хай буде сюрприз, Лунтик, а ти не бачив на дворі? Що? Що? Закрий очі, окей? Ай, ай, обережно, обережно, обережно. Так, тепер відкривай очі і кажи чіз. Хм, Кузя, це що таке? Та що тільки що ціла була? Кузя, це що таке? Ми ж тебе кормили. Це що таке? Ми це були наші останні гривні, а ти їх вообще. Риба бомба, я тут не при чому. Ой, а це їй була ваш сюрприз? Ой, а я подумав, що це Кузіна машина. І так Лунтик і все і зрозумів, і йому було дуже сильно шкода, що він зробив. Я, і значить, він підставив свого.